Друзі, всім привіт! Ранок в мене починається, як завжди, з загрузки зефіри. Зефіру я щойно загрузив. Ось це лафетом загрузив. А тут посилки на нову пошту. От люк заказали з Б чотири. Багато посилочок. Зараз відправимо машину на нову пошту. Дорога у нас не близька, дорога десь в сторону Заліщик. Коротше, сто кілометрів до тої машинки. Машинка вся розібрана. Може будемо тягнули трошки важка така. Так тягнути без коліс. Болото страшне. В Калабані дощі йшли. Ну, що за зима? Більше дощів, чим снігу. Ну, якби не заляв ці доріжки, взагалі би не виїжджав з дому. Коротше, збираємося і виїжджаємо.
Ще гроші поміняю, знаєш.
Так, ми вже десь звернули біля Заліщик. Тут дуже гарний краєвид, правда, певно, не буде видно. Дністер збоку. Їдемо, хороша дорога, ще десь кілометрів десять лишилося. Десь нас навігатор, коротше, веде. Та такий дуже-дуже крутий горб, от там Заліщики. Там Дністер тече. Ну, не знаю, чи камера передає.
Серед, річка Серед.
Річка Серед була. Ось такий горб, ну такий горбище до гори. Бляха, я не знаю, як я з ту машину буду з'їжджати. Ну то зараз немає ні снігу. Як тут люди виїжджають, то до мене до горба люди дивуються, як я виїжджаю. А от до такого крутого горба це взагалі. Так, прикольно, ми піднімаємося, зараз буде класний краєвид. Покажемо. Буде видно Заліщики. Став зняти вам дуже вітер, ми приїхали аж звідти. Ось на такий горб приїхали, який горбище. Там люди на долині. Річка Дністер. Дуже широка річка. Ух, вітер дує страшне. Ось такий краєвид. Ми їдемо таким дорогом польовим. От, вивело нас до такого дуже-дуже крутого горба. Ми виїхали. От. Краєвид класний, бачите, як городи там людей посаджено. Чітко з горба. Навіть видно, не знаю, чи камера передасть це все. Ну класно, краєвид видно все звідси. Ми вже приїхали. Повна срака. Ну оцієї сторони ви мені не кидали.
Як не кидав, дивіться, зараз все було.
Бо я бачив ту сторону. Так, оцієї сторони не бачив.
Берлінго.
А.
Дивіться, зараз я заходжу не то, що у галерею, а заходжу.
Казав, що то шкарлупа. Ваші дверки ні одної живої нема.
Так, Берлінго.
О, можете залізти, що під низ подивитися. А, що не гнила?
Ага. Покурити, покурити, ага, чи, чи,
А то вже однаково.
А?
То вже.
чи, чи не зогнила, так?
Ну.
Навіть капот, певно. А де?
Так, тут нижня балка.
Вона вже робоча передача не вибиває.
Я щоб то не зламало, то того було страшно.
Так, потніше.
Вламало рычаг, вламало кріплення рычага вверху ще.
А від коліс.
То ви що, вирішили розбирати її було, так?
Рішив розбирати. Це насос, так?
Ну, я ще не мав такого.
Ну це теж, до, до речі, дорога штука. Самі
Не знаю, бо я не мав ще. Кенгу я не мав взагалі ніколи, абсолютно ніколи.
Е, то то двох, двох кубовий, так?
стойки робочі, що задні, що передні. Це, це я.
То вас десь тепер кинуло, що літні колеса?
Це, це, це я сьогодні. Це кинуло осінь.
Ага. А, осінь, то воно вже від осені стоїть.
Так. Це від осені стоїть. Це колесо було ззаді. Дивіться, всі куски, якщо ви, якщо ви берете, всі
Ага.
Ну.
Ні, ну.
куски, все, що добре, все забираю.
Та, то є
Так.
Все, що погане лишаєте, я вивезу мусор.
шаблону.
Куди, на який мусор?
Ні, я маю на увазі, якщо щось, якщо щось,
На що ж мусор?
Ага.
Ми все, ми все в машину.
тоді забирайте. Я не маю нічого.
Тупо, все, все. Тільки лишаємо відро.
Е, сідушки є вдома.
Угу.
Сідушки вам, е, дві передні сідушки є вдома. Що
Лишаємо
Одне зеркало
ще цікаве?
пля- пляшки порожні лишаємо, а
вціліло.
Та пляшки це, це не мій гараж взагалі.
то все решта. Я поняв, але то все, все, що є, то все, все грузиться.
Це. Е,
А ключ є до тої?
що?
Ключ, ключ.
Ключ є. Але ключ вдома.
О.
Ключ є. Ключ є, відкривай. Там з цим теж все добре було.
А, там ж коробка ще.
То грузиться, все забирається, машину трохи вашу, трохи нашу, а все, все їде.
А! То тут можна загубити по дорозі трохи.
Я не знаю, як мотор ставити так, щоб він дійсно не випав.
О,
Я поставлю в свой.
Це все погнане, розумієте. Ну. Я, я вам скидав двадцять фотографій і ту сторону.
Вчора ми вже оглянули. Йдемо чіпати лафету, розбирати то все. Вже перша година, а скоро буде темніло. І треба буде то все діло ще загрузити, з того складу витягнути, в такому воно складі стоїть. Ну, скажу, ніби вартує. Але зараз ще поговоримо з дядьком. Поговоримо з дядьком, рішимо. Так, все, отак ми загрузили.
Нема одного болта.
Так, так, ми тоді вкрутили, коли Нексію тягнули.
гайки. О.
От, все, ми підгрузили, затягуємо.
Та ми таке вміємо, що ми, хлопці, що? Ми ж хлопці.
Так, так, ось так вже ми загрузили, зацепили, по
Я приїхав,
Тут, якщо чесно,
саме затягнули,
а воно йде сюди, вон?
ні.
причепили. Ось так зефіра
Воно не йде сюди, але ми,
Ні, а то, а то від чого воно?
загружена мотором, коробком, колесами.
то, розумієте, в цей гараж заїжджають, то масло поміняти, розумієте?
А то, а то, а то ні від чого.
От.
Богдане, ти маєш де я.
Тут двоє все загрузили. Так, ось тут позагружено, їдемо ще. Ще візьмемо зараз сідушки.
Ну що, треба відкручувати назад.
Колеса накачані.
Так, так.
Номер вчепили, аварійку вчепили, підписники пишуть, що я аварійки ніколи не чіпаю.
Що я кажу? Я...
Аварійку я вчепив. Ми пробували виїхати.
Ну що, кохаю? Ну я,
І так, наші пригоди продовжуються. Ми їдемо в далеку нашу Тернопільщину, містечко Гусятин.
Так, все ми вже витягнули. Поки машина не падає, га?
Легенько.
Не падає, не злітає, все добре. Певно, на цю сторону треба було.
Що, що каже?
Поки все, все добре. Вивернули ми. Все, ми вирушаємо, розрахувалися, паспорт взяли. Все у нас нормально, все світиться, все працює. Печем, печем, пробуємо виїхати до того крутого горба.
Давайте дякуємо.
Дякуємо, щасливо.
Опа.
О, у нас такий крутий горб зараз до гори. Фу, з Богом. Ми вже спускаємося з цього горба, тут жесть, я на першій передачі їду. І так на тормозах. От то, що я казав, Дністер. Попри самий Дністер. Легенько, легенько тут горб взагалі страшний вниз. На кам- камера того точно не передає, але їду, їду легесенько, щоб не розігнати, не попхало. Як вже буде пхало, то вже буду, певно, на горб того виїжджав. Щоб не в... Головне, щоб туди не в річку.
Та ну.
От як того мужика перевернуло, що ми беремо цього кенгу, не кенгу, що це це? Зітроена цього, коротше. Так, стали ще раз перетягнули, все добре, колеса не гріються, супорта не гріються. Ручник він опустив був ніби, правда? Так, опустив ручник. Тут нічого не гріється, нічого не спускає. Машина не злітає, як було, так і є. Так, все. Печемо далі. Так, польот нормальний, ми їдемо собі потихеньку, шістдесят п'ятдесят. Оце вже якби було хоч би два колеса передніх, то би так, це би було, ми би їхали і вісімдесят тут було. Але вона прив'язана, тому більше шістдесят стараюся не їхати, щоб четверту просто включити. Трошки економніше була ця доставка. Потихеньку їдемо, не спіша. Так, ми вже майже-майже вдома, нам вже недалеко, ну що можна трошки підтягнути. Так, це що? Можна теж трошки ще підтягнути на один щелчок.
Ну, що каже?
Це можна легенько підтягнути.
Що каже, ступиться?
Та і що там на нього нагрузки нема абсолютно. Так що все файно, машина не злетіла, не з'їхала, як затягнули, так і тримає, нічого не тре, нічого не гудить. Все капітально, нічого не загубили, начебто по салону, все є. Все ніби є.
Двері так і не відкрилися. Добре. Можна сказати, дуже гарно всі йдемо. Так, все, дядька і завіз вже пасатом. Ось Берлінго стоїть. От по, по ходу по дорозі, думаю, що калатається, вихлопна цей вже лежить на землі. Ну, сьогодні вже пізно, десь яка година, десь восьма, та. Там вже пів дев'ятої, це вже я вам завтра покажу обзор за цього Берлінго. Коротше, класно притягнули, без всяких переживав, що він не загубився, але класно все притягнули. Зараз напишіть в коментарях, що не можна так тягнути, так заборонено. Ну, не знаю, от ми притягнули цю машину, все нормально було. Що завтра вже покажу більш детально. З ефіру я вже відчепив, лишається відчепити поки паски, завтра піддомкрачу, заберу лафету і так воно буде стояти. Трошки її пересунув, сюди підсунув в бік, що то, що вона мені от не, не заважала проїжджати. Ось такий її стан, чоловік перевернувся декілька разів з нею. Всі, правда, вижили, все добре, от навіть бокове скло не побилося, там, правда, ці всі вікна побиті. Ще є що сказати. Є сідушки, є мотор, стойки, ступиці, торпеда. Таке багато дзеркало, дзеркало майже ціле. О, песик, ти що? Титани, балка задня. Ще якісь замки, якісь петлі. Ось таке ще полишалося з грубша. Не сказати, щоб тут аж аж є сильний заробіток, якби вона була за такі гроші, за п'ятсот доларів, як я взяв, але ціла, це так, це тут би був заробіток космос, там ікс три, ікс два. А так тут є заробіток не сильно великий, ну, думаю, відбити і ще щось заробити можна. Лонжерон тут попхав, от саме більше я боявся, щоб не злетів цей лонжерон, ну нічого, він все, пробую вирівняти, трошки сюди не вийшло. Цей лонжерон цілий. Зараз ще по тій стороні покажу. Ось ця сторона ось така. Тут все загнено. Ну, тут загнено нормально. Бак от ціленький лишився. Ну так, це все мусор, кузов, так як от в Пасаті був би третьому. Все на вирізку. Ну але от ручки є робочі, двері є робочі. Була навіть трошки шпакльована. Такий от по салончику вона. Такий інтересний, інтересна торпеда. Так, дзеркало це ціле, штука вкладиш. А от саме дзеркало вже щось не дуже. Не дуже воно ціле. Ну, стелю, ясне діло, помняло. Хоче половина всього піде в мусор, а щось та й буде продавалося.
То нічого, то нема біди. <clears throat> Ось така покупка. Таке відео вийшло. Я зараз розбираю. Лафету розбираю це все. Сьогодні поки постоїть, завтра, кажу, піддомкрачу на дубеньки і буду поступово тут розбирати на місці. Вже тут багато чого розібрано, мотор, коробка вже зняті, підрамник знятий, вже лишається ось така проводка, якийсь торпеду зняти, щось по салону, ну тут ще на день, на два роботи і лишається порізати. А саме тяжче буде балку зняти. Ну це вже таке менше з тим. Так що дякую за перегляд, напишіть, як вам моя покупка. Як вам. Вже цього разу старався більше знімати, вже чіпав аварійний знак, до ваших е, коментарів я прислухаюся. Трошки пишу так, як ви кажете. Так що всім дякую за перегляд, а я буду поступово розбирати, розщепляти і це все склад... складувати. Там ще мотор треба витягнути з ефіру, затягнути на склад. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії.